Знаєш, ти зараз зайшов на це відео, ніч, ти не спиш, може, тебе щось мучить. Я хочу помолитися за тебе разом з тобою. Давай з вірою. З вірою тебе Дух Святий привів. Так. Ти от не можеш заснути, ти переживаєш за щось, то щось в тебе сталося, ти думаєш, що тебе ніхто не любить, або, може, дружина тебе покинула, або наоборот, що чоловік від тебе пішов. Все буде добре, повір. Ти не один, ти не одна. З тобою Господь. І Він тебе зараз на це відео привів, на цю молитву. Давай помолимося разом. Все буде добре. Повір. Просто зараз, в єдності. Закрий очі, відкрий своє серце для Господа. Дорогий Небесний Отець, Авва Отче, ми зараз в єдності з братом і сестрою просимо і молимо Тебе. Дай нам сили більше. Дай нам віри більше. Во ім'я Ісуса Христа мудрості просимо Тебе, Господь. І смиренного і чистого серця, дорогоцінний Авва Отче. Ми просимо Тебе, прийми нас такими, як ми є зараз, в своє царство і оживи наші смертельні тіла, оживи наш дух во ім'я Ісуса Христа. Війди зараз в моє життя, Господь. Війди Духом Своїм Святим. Я приймаю Тебе во ім'я Ісуса Христа. І я від сьогодні буду жити заради Тебе і служити Тобі. І я прошу і молю Тебе, зціли мою хворобу, яка сьогодні в мені. Господь, я вірю, що Ти зціляєш і оздоровляєш мої ноги, мої руки, мої м'язи, мої кості, мою кров, мою всю внутрішню систему, всі органи. Ти зціляєш мою голову, всі-всі-всі кров'яні судини Ти зціляєш во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя. Слава Господу, я вітаю тебе. Спиш в обіймах Ісуса Христа, не забудь поставити лайк, написати «Я зцілений, я здоровий» в коментарях во ім'я Ісуса, поділитися з багатьма друзями, хоча б з 20 друзями цією молитвою сильною. Слава Господу! І не забудь підписатися, якщо ти не підписаний ще, підпишись. Слава Ісусу! Я благословляю тебе. Бог любить тебе дуже сильно.